Є знижки представляють єдині знижки на Долоксен Стронг Гель 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощ. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек. Є знижки представляють єдині знижки на Едем 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек.
Українські жінки поступово обіймають традиційно чоловічі посади. Такого висновку дійшли журналісти світового видання The Guardian, побувавши на вугледобувному підприємстві у Покровську. Щоб показати силу жіноцтва, медійники побудували свій матеріал на розповідях героїнь, які змінили фах. Одна з них працювала вчителькою у сільській школі, але коли її учні перейшли на онлайн-формат навчання, замислилася над пошуком іншої роботи. Зараз жінка виходить на шестигодинні зміни у вугільну шахту.
Я була вчителькою, але зараз я знову студентка. Це цікавий процес.
А от інша вже працювала на шахті, щоправда, на поверхні. Раніше вона сортувала сухе вугілля, а зараз стала машиністкою підземних установок. У матеріалі опираються на дослідження, які кажуть, що майже 3/4 українських роботодавців скаржаться на дефіцит робочої сили. Недаремно в Києві через дефіцит працівників зросли інтервали руху потягів метро, адже до 10% персоналу було мобілізовано. У всій країні дефіцит водіїв автобусів становить 30%. Мобілізація по-різному впливає на робітничі галузі, такі як гірничодобувна промисловість, транспорт і будівництво. Але на сході країни цей дефіцит кадрів є особливо гострим, повідомляють у виданні.